Вітаю вас на каналі Defence Ukraine. Сьогодні ви з нами разом будете розбирати оцей американський сухпай. До нас завітав Артур Тураєв, військовослужбовець Збройних сил. Шана тобі, дяка. <clears throat> І давай куштувати американський ленд-ліз. Упакування в нас вакуумне. Денний раціон номер 4 від американських виробників. І так?
Саме, що хочу підмітити, дуже мілітарний військовий стиль окрас. Ну, це залупа насправді. <laughs> Типу, ну, може, для пустині це типу класно, я не знаю. Ну.
Все, давай відчиняти. У нас є нож варвар, можеш показати <clears throat> його гостроту і як він себе поводить в реаліях.
Давай відчиняти. Від вуха до вуха. Відрізаємо.
Ляп. Давай дивитися, що у нас там є.
Так, і так, він може початися з вечері, а може зі сніданку. Я не знаю.
Логічно. Та висипай його нафіг.
А, ну, давай я просто. Да. Робимо так, окей.
І так, давай дивитися, що в нас є. Так, пакетик ми зберігаємо для того, щоб потім утилізувати рештки після свого харчування.
Дивись, я тут пропоную знайти якийсь план, схему, як його вживати, або ми можемо це зробити <laughs> просто.
А ти як військовий, в тебе все по план схемі.
Да. Але, або ми просто можемо зробити це так, як роблять в Україні. Типа, давай навмання просто відкриємо, щоб подивитися.
Давай як зробимо. Давай зробимо, як тебе вчили. По плану.
Дивись, мене вчили робити все по плану, але мене не вчили англійської. <laughs>
Так, в нас тут є два вкладиші. Це енергетична цінність самого сухпаю. Тут є вкладиш. Є інструкція для використання пакетів. Давай розбирати по пакетах, що тут взагалі є.
Так, я думаю, одна із основних страв, їх тут дві, мабуть, буде.
Дві, так? І нічого, надписів ніяких немає.
Да. Тут є тільки. А, є маркування, є.
Маркування. А, бачу. Рис. В мене рис.
У мене щось з томатом. Я так розумію, що це.
Давай залишимо на потім, відкриємо і подивимося, що взагалі це таке. Так, два пакети вакуумні з основною стравою у нас є.
Ми їх що, зараз відкриваємо?
Ні, клади їх туди.
Или... Окей.
Потім в нас є це намазка на бутерброди. Напевно, це стандартний набір з джему та арахісової пасти.
Це. Ні, джем він такий більш м'який. Я думаю, що це якесь <clears throat> типу або сир, або є горіхова паста така.
Так, горіхова паста, мені здається. Так, крекер. Хліб, типа.
А ось якраз і джем, про який ти говорив.
О, джем. Полуничний, так? Да, полуничний.
Або абрикосовий.
Ні, strawberry, полуничний. Трошки, трошки я розумію. Так, що тут у нас взагалі ще? Це в нас незрозуміло що в вакуумній упаковці.
Я думаю, це щось схоже на хлібці або якийсь типу лаваш.
Тост якийсь.
Щось таке схоже.
Угу.
Ну, по відчуттям.
Так. Це в нас що?
Це просто якась солодка сушка, ну, в вигляді печива якогось під.
Ага. І що в тебе залишилося? Теж якийсь напой, може, щось таке.
Теж. Ні, це не напій, це теж я не розумію просто, де напій.
Ні, не напій, це їжа, так?
Чому нема напою?
Давай тоді. О, давай розберемо набір столовий. Що тут взагалі є? Що вони дають з собою?
Саме важливе.
Да, і одна з найкращих, напевно, одноразових ложечок за своєю міцністю, пружністю.
Так, що можу сказати з британських сухпайків і наших, то ложка це, мабуть, так реально найкраще, тому що вона, я впевнений в тому, що мені буде чим їсти, якщо в мене не буде ножа або мультитула.
Сірнички. Але ти помітив, що виделки немає, тільки ложка.
А вона тут не потрібна, тому що тут немає рідкого.
Ну, знаєш, що взагалі в всіх сухпаях роблять оту подвійну ложку-виделку. А тут просто ложка. Сірники в нас є, як і в канадському сухпаї. Є в британських сухпаях сірники взагалі?
Є, але там трошки відмінність в самому
В самій подачі, як вони виглядають, так?
подачі, да. Так.
Що в тебе? Так, це салфетка, да? Так, це серветочка.
Це може бути <laughs> пакетик з одноразовим чаєм.
Серветочка. <laughs> Так.
Так, це перець, так точно.
Це перець. Угу.
Серветка.
Серветочка.
Сіль, це цукор, а це перець і сіль.
Ага.
Перець і сіль.
Ну все, давай тоді будемо відчиняти і куштувати по черзі.
Я пропоную почати з якоїсь одної з основної страви.
З чого почнемо? Основної.
Загалом це сухпай розчитаний на добу на одну людину.
І ти помітив, що немає одноразового посуду, типа, щоб використовувати, може, пакет якийсь чи щось таке, тому що посуду нема.
Є багато різновидів таких сухпаїв, і це у нас номер 4. Я думаю, що в інших може бути. Тому що є вегетаріанські, є рибні, м'ясні, там, і гострі, не гострі.
Угу. Угу. Тобто не факт, що в інших сухпаях не буде столових, ну, саме там тарілки якоїсь, так?
Тарілки може і не буде, але буде якась ємкість, в якій можна як мінімум розвести, мабуть, воду або розігріти.
Угу.
Ну, тут на даний момент я цього не спостерігаю, немає.
Угу. Почнемо з основного чогось, так?
Да, дивись, в принципі, сухпай, він розрахований не на те, щоб його смачно поласувати, а на те для того, щоб збагатитися калоріями, так і бути в змозі нормально виконувати бойові завдання.
Давай. Ну, то, щоб набрати калорії необхідні.
Тому загалом, коли людина саме для цієї функції його використовує, то він, в принципі, вже має бути голодний. А коли ми голодні, він, мабуть, має бути смачний. Так що зараз я просто думаю, чи будемо ми його розбавляти оцими
Та ножем можеш розрізати.
солями.
Ну, солями не знаю, а сіллю може бути.
Е, Притримай, будь ласка, мені це.
Давай. Опа.
Одним розрізом. Так, ну, мені здається, це щось солодке. А може ні.
А я не знаю, от
Ні, не солодке, це вже по запаху зразу зрозуміло.
це щось основне, так? Це рис. Це рис з овочами. Давай покажемо. Так от він виглядає. <clears throat> Рис з овочами від Америки.
Так, а ми його розділимо на дві чи в одній буде.
Давай.
Хай буде в одній, а ми потім.
Да, давай просто інше. О, давай його потовчем, тому що він спресований. Щоб він виглядав більш їстівним.
До речі, він доволі якісно приготований, тому що він розсипчастий, він не злип.
Так, і він не мав вологи, він з соусом, да, з якимось?
І в ньому тут можна наблюдати, є кукуруза, є це нут, а це що?
Нут. Да, оце нут, мені здається, так.
Мені здається, це якісь боби. <laughs> Чи нут це є боби?
Це не є боби.
Да?
Так, це нут.
Ну, що ти скажеш на перший смак?
Ну, непогано. Він смачніший, ніж китайський рис, який ми коштували. Але він теж сухий.
Він схожий на нашу перловку з нашого сухпая.
Угу.
А може, це є перловка?
А як тобі взагалі наші каші? Тому що мені здається, що вони всі на один смак. Вони непогано, вони смачні, але вони всі на один смак.
Що стосується нових сухпаїв в такому вигляді, як це ось американський, не той, який був раніше в банках, а оцей новий.
Що гречка? Угу.
Дуже класний, дуже смачний. Одне, що мені там не подобається, ну, як зазвичай, це перловка, але навіть перловка там краще.
А я навпаки їм перловку.
Да? О, ну бачите, це на вкус різних людей, на смак. Тому, ну, дуже смачні. Кращі, я вважаю, ніж будь-які, які я пробував іноземні.
Угу.
От. А щодо цього, можна що сказати? Давай попробуємо приправити його, тому що мені трошки він.
Ну давай, да, може тобі треба підсолити чи доперчити його.
Ну, просто сьогодні я їв, вживав.
Ну він без м'яса. Це просто рис з овочами і бобами.
Чуєш? А це чай, да?
Так, це чай. Ну, red pepper написано.
Окей.
Ні, це перець. Ні, це перець. Це червоний перець, він просто такий йде. Red pepper.
Ти насип на край тарілки і покажи, як він виглядає.
Так, він виглядає отак, от він просто розсипаний.
Ага, так.
Це мілений, молотий перець червоний. Вон, бачиш, і сімечки є.
Я пропоную всипати все, що у нас є. Тут є.
Ми потім я це не з'їмо, мені здається.
Цукор ми сипати не будемо, але у нас є десь сіль.
Так.
Знайди її, будь ласка.
О, salt.
А, от і перець ще є тут звичайний перець, я так зрозумів. Трошки його всипемо, залишимо на іншу ще страву.
Це перець, так.
Це звичайний перець.
Ну, ти гурман.
Я хочу максимально скуштувати те, як вони весь потенціал відкрити цієї страви.
<laughs> Те, як вони собі це уявляють, так?
Так, сіль.
Можна було так зробити.
Так.
Ти його особливо не перемішуй, тому що тут більше каші, ніж тих приправ, і ми можемо не зрозуміти цей смак.
Ні, норм. Він навіть краще пішов.
Отак краще. Якщо вона буде розігріта, то я можу зрівнити оцей рис з нашою перловкою, з тою перловкою, яка в смачних нових сухпаях.
А перець гострий.
Єдине, що я додав би сюди, це, мабуть, трошки більше м'яса, а тут взагалі, мабуть, його нема.
Давай відкривати інші пакети. Давай почнемо. О, давай відкриємо другу основну. Що тут взагалі є?
Давай цю тарілку.
Це денний раціон. Це на добу, краще кажучи. Тому мені здається, що тут теж.
<laughs> Може в когось і нічний, <laughs> але він на добу розрахований. З свого досвіду скажу, що на такому сухпаї можна нормально працювати 2 доби.
Це теж боби. В томаті. Це квасоля, так? Мені здається.
Це боби, так, квасоля, і вони в томаті, це як класичний британський сухпай. От, саме більше, що я ненавидів в британських сухпаях, це <laughs> боби і червоні макарони, які вони також дають, це у них дві основних страви.
Ну, на запах не дуже. Ну, ти відчуваєш? <laughs>
<laughs>
Тут є морква. Морква, квасоля. Ну, на запах, ну, не очі.
Їбать.
Отак воно виглядає.
Він, чуєш, він начебто не варений, а просто застояний в мішках.
Я не знаю, де шкарпетками пахне, як побратима, поняв?
Він воняє крисами. Запах крис має.
Ну, на смак теж. Це якась ікра, поняв, баклажанна.
Мені здається, що він легше по смаковим рецепторам сприймається, ніж оця перловка, ну, оцей рис, він дуже такий твердий. Оце дуже м'яко, воно майже схоже на пюрешку. Якщо його так виделкою <laughs> можливо, буде пюрешка.
<laughs> Воно мені не очі.
Слухай, але це краще, ніж в британських сухпайках.
Да?
Угу.
А що в британських? Квасоля інша? Чи по-іншому вони готують її?
Вона не смачна. <laughs> Я не знаю.
<laughs>
Може вона не така замаринована, як це, я не знаю. Але це смачніше. Чуєш? Якби не один запах, да, я б, мабуть, його нормально поїв би, да.
Ну, запах тільки влупив би.
Угу. Оце мені боби значно краще зайшли, ніж перловка.
Ніж рис.
Угу.
А мені навпаки рис зайшов краще.
Ну, давай.
Ти хочеш помінятися?
Да.
Так, ну поки що в нас страви без м'яса. Мені здається, що це взагалі раціон веганський якийсь. Тому що в нас тільки нещодавно, там, коли в нас взагалі раціони з'явилися для веганів у Збройних силах?
А я не знаю, чи в Збройних силах взагалі є вегетаріанські.
Так, я дивився, колись щось випускали веганські сухпаї, але якусь там кількість, точно не пам'ятаю.
Веганські чи вегетаріанські? Тому що це ще різні ці.
Ну, вегетаріанський.
Ну, вегетаріанець і веган — це трошки різні поняття, але терміни. Але я тебе зрозумів.
Ну, да.
<laughs> Да.
Ну, то я вже такий.
Да.
Так, давай відкривати.
Всі ми такі, всі там будемо.
Що в нас залишилось? Так. Відкриємо цей пакет, а вже відкриємо так. А це крекер, як отак він виглядає. А, це вівсяне печиво.
Угу. Давай його на серветку положимо.
Угу.
Я знаєш, що думаю? Тут є приправи довольно таки непогані, але нема чим запивати. Добре, що ми.
Да, напоїв нема.
Да, ми трохи зарані про це подумали, але
Це вівсяне печиво з корицею. Дуже смачне. Можеш скуштувати. Дуже смачне печиво.
воно більш таке, як пісочне, чи.
Так.
Воно схоже на таке печиво, як у нас колись в дитинстві було.
Да, вівсяне печиво це.
Не вівсяне, воно житнє. Такі, начебто поломані такі.
А, житнє.
Ну, воно схоже навіть по вигляду.
Ну, смачне печиво.
Так, да, класно. Як звичайне наше печиво, це житнє.
Печиво good. Так, інший пакет. Мені здається, тут теж печиво.
А я не розумію просто, чому немає чим запивати.
Запити?
Тому що якщо я буду їсти таке в бойових умовах, особливо влітку, я вже хочу пити.
Ну, попити захочеться. Так, тут теж печиво. Воно просто розсипалося. Але тут з іншим смаком.
Висипай його сюди, щоб було.
Хай буде так. Воно навіть по кольору, бачите, відрізняється. Це вже без кориці. Печиво смачне.
Так, але мені більше сподобалось перше, да.
З корицею, да?
Воно з корицею, воно більше якийсь такий виражений смак має.
Угу.
Бо це таке прям нейтральне.
Молочний такий смак в нього, як.
Так, я не розумію, навіщо було класти два печива сюди.
Тому що тут це добовий раціон.
Типу, да.
Мені здається, з цього вони і поклали два.
Ну, як на мене, краще би зробили якийсь додаток серед якоїсь каші, наприклад.
Угу. Так.
Відкриваємо це. Це вакуумна упаковка. Тут же такий вакуум.
Та ні, це якесь. Можливо, це кукурудзяне якесь також печиво.
Давай відкриємо. Хрен з ним.
Ну, щось типу того, якийсь бісквіт.
Ні, чи якийсь бісквіт, чи...
Якийсь бісквіт кукурудзяний, мабуть. Так він виглядає.
Він з начинкою? Да, він з повидлом, так?
Коротше, він типу якогось аля бісквіта, полубісквіт, полуторт, полупідер, полупупір.
Угу.
<laughs> Да?
Смачний. Да, він з повидлом. Дуже смачна річ.
Угу. На відміну від цих двох печив, він якийсь м'якіший і приємніше на смак відчувається.
Угу.
Тому що тут, знову ж таки, є повидло, і він такий ніжніший.
Як тобі взагалі солодке підіймає настрій?
Я думаю, взагалі я не вживаю солодку, намагаюся не вживати, але в таких ситуаціях, ну, реально в навчально-бойових або в бойових дуже хочеться, організм втрачає енергію, просто-напросто потрібно заповняти цей дефіцит глюкози. І, звичайно, хочеться.
3 печива в денному раціоні.
До речі, це печиво, що без повидла, я думаю, що його можна було б розбавити джемом.
Так, ми це все зараз відкриємо і спробуємо, що воно таке. Так, давай відкриємо перший пакет. Ну, мені здається, це стандартна арахісова паста.
Вона може бути арахісова, а може бути горіхова.
Ні, це арахісова паста.
Угу. Дуже поганий досвід мав з нею.
<laughs> А ну розкажи.
Під час, коли тільки розпочалася повномасштабна війна, ми поїхали в напрямок Херсону, працювали, і потрібно мені було пройти декілька кілометрів з важким грузом на плечах, з танковим кабанчиком. І поки ми дійшли в одну сторону, була дуже важка дорога, це все робилося скритно, вилазка. І я випив майже всю воду з гідратора. І коли я прийшов на місце, ми знову ж таки сиділи, очікували противника, і я вирішив поїсти, поки є час, тому що потім, може, часу вже не буде.
Поповнити калорії там.
Так. Хоча я не зовсім голодний був, але тоді був час, і я думаю, потрібно його використати.
І коли в мене було мало води, я почав ласувати <laughs> такою пастою, мені тої води, яка залишилась, зовсім не вистачило. Добре, що тоді ситуація так склалася, що ми вимушені були вийти. І я через декілька годин все-таки попив води. Але знову ж таки, ну, треба бути обережним з такими.
Ну так, бо воно дуже сушить і дуже в'язне рот від арахісової пасти.
Так. Ти просто, коли употребляєш його, ти будеш більше вживати води, ніж тобі насправді потрібно.
Угу. Ну, арахісова паста взагалі це стандартний набір.
Тому
От в канадських сухпаях теж була.
вона дуже калорійна.
Так, вона дуже калорійна, тобто за енергоємкістю своєю вона топчик, так?
Да.
Але то те, що в'язне рот, от ще є такий джем.
Але загалом взагалі не потрібно забувати про те, що найважливіше, що у нас має бути, да, це у нас вода.
Ну, вода це найголовніше, так? А ти не носиш з собою фільтри для води?
Ні.
Чи використовуєте взагалі фільтри?
Взагалі використовують хлопці, але ну, особисто я і моя команда не використовує, тому що поки ще не було доцільним. У нас загалом ми плануємо так свою логістику, щоб вода була і нормальна.
А скільки ви берете, припустимо, на добу? Скільки потрібно, щоб було води у вас? Повний гідратор 3 літри?
Да, 3 літри, я думаю, це нормально. Знову ж таки, залежить від ситуації, в якій ти будеш, скільки тобі потрібно пройти, скільки ти будеш, якщо ти, може бути таке, що ти будеш копати окопи десь в сіряку, і, ну, як копати окопи, готувати собі якусь позицію, ти можеш більше випити. Якщо ти просто пункт спостереження вже в тебе готовий і ти на ньому робиш не робиш нічого активного, то ти менше вип'єш, я думаю.
Тобто ще залежить від навантаження, так?
Але в мене, да, але ну, звичайно, але в мене мінімум 2 літри, це, ну, якщо менше, ніж 2 літри, я вже буду думати, де мені здобути ще воду.
А з собою такі напої, типу нон-стопчика сік береш?
Хлопці беруть, я не беру ніколи з собою енергетики.
Ти береш в хлопця, так?
<laughs> Ні. Взагалі, там, де можливо відказатися від цього дерьма, я відказуюсь. Але коли я на відтяжці, либо так, як зараз вдома, то я собі можу дозволити трошки оцього дерьма. Ну, взагалі, я би, окрім води, нічого не брав би. Можливо, в воду я би додав би кусок якогось лимона, а БЦАшки можна просто кусок лимона.
БЦАшку, щось таке, так? Чи лимон? Не знав, що не буде напоїв в американському сухпаї. Це для мене відкриття. Давай відкриємо останній пакет. А, це в нас теж самі крекери, але вже трошки інші. Так, це виходить, що це вегетаріанська чи веганська.
Вегетаріанське.
Вегетаріанська, тому що взагалі немає м'яса, чогось м'ясного.
Так, це в нас крекери. Так вони виглядають.
От якраз на ці крекери, можливо, можна було б не повидло, а арахісова паста.
Можливо, і повидло арахіс.
Так. Ну, я думаю, це більш сильно було. Зараз ми спробуємо це зробити.
Смачний крекер.
А ти пасту вже куштував?
Ні, ще ні.
Ні.
Він як з кукурудзи чи щось такого.
Так, крекер нібито, ну, можливо, це нам так здається, він нібито з добавками кукурузи. І він має цей смак солоних кукурудзяних паличок, тому він прикольний також.
Мені з арахісом, чи з арахісом, чи з чим чимось таким, ні?
А з арахісом, за що того, що він ще солоний, він якраз доповнює цей смак кукурузи.
Блін, ну бач, вегетаріанський сухпай, він не такий ємкий, як ми звикли до того, правильно?
Я вже хочу води. Я пробував інші номера меню, і також колись десь у 2018 році я пробував і четвертий, тому що я намагався навмисно вибирати всі по порціям.
Угу.
Він був інший. І наповненість, і пойло там було, все було. Один, який мені взагалі не сподобався тоді на той момент, це був сьомий номер, він був вегетаріанський. Ну, тобі ж там була просто риба. Він реально дерьмовий. А, і шпинат. Все остальне класно було. Той сухпай американський, який я їв, саме четвертий номер, він навіть упаковка була інша, вона була такого кольору, як оця бумага.
Пісочного, так?
Можливо, просто це для різних. Я їв для корпусу морської піхоти, які були виготовлені, а у них морпіхи – це основний рід військ.
Угу.
Можливо, це просто для інших родів військ, я не знаю.
Це просто гуманітарна якась, так? Чи щось таке?
Можливо, не знаю. Ну, але він тут трішки відрізняється, і тут, бачиш, немає.
Давай підсумуємо.
Чому
Яка в тебе вага зараз в середньому?
80 кг?
Тобі вистачило такого добового раціону? Якщо б не було взагалі нічого, якщо б тобі потрібно було поповнити калорії, тобі вистачило цього?
Так, мені вистачило б такого сухпая на 2-3 дні, на 2-3 доби.
Тобто ти б зміг поділити калорійність так, щоб не втрачити сили.
Так, да. Щоб адекватно працювати, не втрачаючи своїх можливостей професіональних, то я думаю, на 2-3 доби я впорався.
Але одне, що погано, що немає води, так? Ну, напою ніякого.
Самий великий мінус да, з цього всього, що тут немає води.
Тому що в канадському сухпаї там було два енергетики, був чай, була кава.
Загалом, в більшості сухпаях, так, і кава, і чай, і також ізотоніки є, є енергетики, все, ну, різновид дуже великий. Елементарно, просто хоча б Самий душманський якийсь шмурдяк був, який можна було розвести і попити. Тут його немає, не знаю.
Ну, взагалі напої, він же ж більше піднімає тобі настрій, якоїсь енергії додає, коли ти саме гарячого чогось випив.
Так, якщо це буде так, саме важливо, це випити гарячого, особливо там в британських, наприклад, сухпайках я дуже любив найбільше, це в пакетах какао, капучино там було. От, і саме коли ти нагріваєш ввечері, робиш собі гарячий напій, і ти замучений такий до піздіця, то саме класно це випити гарячий енергетик оцей, або каву, або шоколад.
Якщо б був в тебе вибір, лежить отакий американський сухпай і лежить наш сухпай, денний раціон, що б ти вибрав?
Ти маєш на увазі наш новий такий з пачками, так?
Так, велика пачка, денний раціон.
Да, звичайно, наш.
Наш би вибрав, тому що там і м'ясо, і...
Наш One Love, тому що наш смачний просто. У нашому є борщ, в нашому є картопля, є дуже великі шматки м'яса.
<laughs> Та, супи, і картопля.
Тому однозначно наш. Тут навіть порівнювати нема що.
Скільки ми поставимо цьому сухпаю, а саме сухпаю номер 4 американському, за п'ятибальною шкалою?
Я би поставив би
Давай оцінювати по критеріях. Калорійність плюс, так? Калорійність у нас є. Смак, ну, чесно, на трієчку. <laughs> Ну, якщо не оцінювати, якщо б не оцінювати печиво, а оцінювати тільки основні страви, да, смак на трієчку.
трієчка з мінусом. Так. Хай буде трієчка, тому що ми його будемо вживати голодні, і він буде, можливо, по-іншому, да, буде заходити.
Ну, він зайде. Я може підігріти його якось, він по-іншому заграє.
Да.
За напої мінус. Напоїв немає. І загальна оцінка, ну, я думаю, що це... Ну, якщо ми канадському поставили 4, то я думаю, що це і на 3 з плюсом чи 4 з мінусом, щось таке.
Я би дав би йому трієчку, навіть без плюса. Тому що він взагалі він не схожий на військовий, він схожий реально, як ти кажеш, на гуманітарний або на якийсь волонтерський, тому я би дав би трієчку.
Угу.
Я намагаюся сухпаїв в принципі не брати, тому що зараз є доступність до маркетів, коли ти можеш піти і взяти того сушеного м'яса, наприклад, грінок, горішок і поповнити свої калорії так, як ти вважаєш це за потрібне.
І поповнити свої калорії, коли потрібно.
Але коли в тебе немає такої можливості, в тебе логістика з твоєї військової бази приходить до тебе на КСП, наприклад, то, звичайно, ми можемо <laughs> використовувати ті сухпайки. Ситуації зараз різні у людей бувають. Але якщо в мене є можливість, я би не використовував сухпай, я би використовував свої продукти цивільного доступу.
Американський сухпай номер 4 отримав він оцінку 3 бали за відсутність своїх напоїв в раціоні денному. Отримав плюси за те, що як-ніяк він є калорійним.
Є солодке печиво дуже смачне. І крекер, і печиво дуже смачне.
В принципі, свою функцію по калорійності він, як сухпай, він виконує.
Дякую, що завітав до нас на розгляд американського сухпаю.
Дякую, що запросили.
Шановні глядачі, якщо ви хочете, щоб ми розібрали якийсь конкретний сухпай, будь ласка, вкажіть це в коментарях під цим відео. Дякую, що обираєте Defence Ukraine.